Заплив пам'яті. чотирнадцять плавців-аматорів кинули виклик стихії, аби засвідчити усім. Затоплені села під Канівським водосховищем не забуті. Три кілометри водою з невгамовними хвилями та зустрічним вітром. В таких майже екстремальних умовах учасники плили більше двох годин. Випробувати свої сили визвалися здебільшого чоловіки, і лише одна представниця слабкої статі наважилася приєднатися до запливу.
Ми підготували інформаційну довідку своєрідної історії.
І хоча марафон був незмагальним, пройдена дистанція таки визначила своїх переможців. тридцятидворічний Микола Богатир та шістдесятип'ятирічний Петро Гемба приплили на фініш першими і тим самим поповнили кількість своїх спільних досягнень.
Я вже чотири роки підряд в «Слов'янській хвилі» виступаю. Да, в естафеті, в команді. Я плаваю. Ну, ми там, у нас команда, один раз Колі був в команді, ми виграємо. У нас перше місце. <laughs> Так, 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 так склалось.
У мене була давно мрія переплисти Дніпро.
Того самого пам'ятника ще досі немає. Я думаю, це питання часу.
А тут така нагода, тут група підтримки, тобто ти, ти пливеш не сам.
У нас будуть люди, в першу чергу ще переселенці, всіх затопельників, будуть люди, яким буде що сказати, як в офіційній частині, так і не в офіційній.
Взагалі дуже складно наважитись на такий вчинок самому, без під-, навіть вдвох і втрьох.
А зараз ми лише коротко, тільки десять фактів.
А тут команда, яка буде тебе підтримувати.
Будь ласка, я думаю, вам буде цікаво.
Наступного року організатори планують зібрати учасників втретє і тим самим закріпити традицію проведення спільних спортивних та культурних заходів.